У нас зараз проходить змішане навчання, тобто і очна, і онлайн форма разом поєднані. Ну, більша частина, тобто десь 2/3 учнів знаходяться на очному навчанні зараз, навчаються по класах, а решта, тобто це в середньому 3-5 учнів, приєднуються онлайн. Ну, залежно від того, як батьки ставляться до ситуації, не відпускають, ну, або, можливо, де там знаходяться, дехто є щось за кордоном зараз, ну, в зв'язку з такою ситуацією. Створені умови укриття по можливості, ми його і далі стараємося все покращити і покращити всіми силами, які можливо. Ну, діти зараз на уроці, з них є і ті учні з вимушено переміщених осіб, також до 20 на даний момент навчається. Це якраз діти йдуть початкова школа харчування, тобто в нас і харчуються, перші, четверті класи харчуються безкоштовно, всі пільгові категорії також харчуються безкоштовно. Група продовженого дня в нас працює також в повному, аж дві групи продовженого дня, також вони і харчуються там, і проводять з дітками до 3 годин у школі і продовженого дня, майже всі ходять. Зараз і багато, ну, онлайн багато працюємо, що, можливо, там поновлення техніки деякої комп'ютерної. Ну, її в нас вдосталь, але ж, ну, зрозуміло, що у нас з роками дещо можна було б оновити. Ну, укриття там, можливо.
З кадрами проблем нема, не повиїжджали вчителі за кордон?
Ні, до речі, в нас ніхто з вчителів не виїхав за кордон, всі працюють. Ну, психолог нам оце потрібний. Оце практичний психолог, так. Бо там теж за сімейними обставинами, ну, не виїхала, але вона у нас була з Горішніх Плавнів, досить хороший спеціаліст, але вона зараз вдома не може приїжджати, тому оце одне, що психолог. А потім це з кожним тижнем все більше вже виходять на навчання. Ну і самі діти скучили за спілкуванням одне з одним. Ну і все-таки ж очна форма нічого не замінить, ніякий онлайн, це зрозуміло. Тому стараємося, всі педагоги теж, в принципі, за очну форму навчання, щоб бо також теж навчити. Ну, головне навчити зараз також дітей, виховати, навчити, а це саме краще зробити, так, спілкуючися віч-на-віч з дітьми.
А скільки коштує?
Розділені. Там ще куча цих обробіток, обробітки деревини, токарні. Ну, але так по класах всі розміщені.
За який час ось ви зробили серпні?
Це в серпні. В серпні десь почалося.
І в серпні ще.
Ну, десь 6 чоловік.
Так, зрозуміло. Пішли далі, мабуть, так? Давайте.
Я ж на той поламаний стул.
Щоб харчувалися. І в нас, ну, якщо в відсотках, то відсотків 80, там чи батьки не хочуть, чи діти не хочуть, їдять всі з задоволенням, так само і педагоги.
Запросіть до чаю.
Ага.
До чаю. Ми вас запрошуємо. Чай.
Чай будете?
Коли зараз у нас іде на ремонті, то соціальний автобус підвозить дітей. Нам горішні була Єрісівський ГЗК закупило цей автобус, тобто в ці автобуси не можуть сідати інші люди, там дитячий садочок дітей підвозять, а в той сідають всі. І в дитячий садочок підвозяться, і до школи, і потім він відвозить батьків назад. У нас є дві смуги перешкод. Це військово-патріотичне виховання, тут у нас змагання проводяться.
Ну, це для ДСНС.
Ну, також є спортивні споруди тут, поле, футбольне міні, є для тренування, тренажери. І якщо ви побачите, там великий стадіон, там ще є <clears throat> міні-поле під 5 видів спорту. Великий теніс, міні-футбол, також волейбол, баскетбол.
Школа одна на громаду, да?
Да, школа одна, мало місця, в класах діти не поміщаються, тому ми давно використовуємо цивільну споруду. Ой, проєктів нам Єрісівський гірничо-збагачувальний комбінат згідно календарного графіка під відвод землі повинен збудувати, ну, обіцяють збудувати другий корпус. Це з другого поверху із вікна переход, і он, де опора, де дерево, на ту площадку, да, це другий корпус повинен бути.
На ту площадку.
Якраз там і їдальня з вимогами з усіма, і актовий зал, і класи більші, щоб у нас є по 24, по 25 учнів у класі, які, на жаль, тісно дітям.
І є ж перспектива, що громада збільшуватиметься. Бо я так почула, що переселенці приїжджали до вас.
Так, є. Вони тут уже і діток у нас понароджували, які приїхали від початку війни, отримали, є, які вже отримали житло, і є черга, які бажають отримати житло.
Ми сьогодні відвідали з вами Пришибську територіальну громаду. Дякуємо за те, що ви робите як для громади і для людей в цілому. Це приклад того, як бачите, що місць в школі не вистачає. Чому так відбувається? Тому що показали батькам, як може функціонувати бомбосховище або найпростіше укриття, як може функціонувати школа.
Який приклад для батьків і дітей дають вчителі? Діти задоволені, діти спілкуються. Саме цінне, що діти мають можливість спілкуватися між собою і вони інтегруються в соціум. Це саме важливо. І от приклад такої колективної роботи, коли громада висловлює повагу до своїх мешканців, мешканці висловлюють повагу до керівників громади, це називається велика сім'я. От завдяки цьому громада чисельно збільшується, я не помиляюся, чисельно збільшується, не територіально, а чисельно збільшується і розвивається. Це все дає те, що навіть такий складний час можна робити речі, якими люди будуть пишатися і будуть задоволені.
Сказати. От є гроші, зліпили і все, ніхто не розраховував. Хоча раніше ж теж могли зміни.
І кожного дня ж сідають за ту парту, карточку, яку вони витягнуть. Тому вони міняються причини чи наслідки, до чого вони призводять, як вирішувати.
In the Earth's that reduces visibility and makes the air hard to breathe. And remains a familiar sight.
А, так ми були там. На фізкультурі.
Та інформатиці.